Знаєте, чоловік навіть і не крився. Сказав, що то його шкільна любов, і вона приїде на зустріч випускників. Ну, ти чого? Питає він мене, тож тридцять років минуло. Ну, не знаю, чи тридцять, чи ні, але він мою фотографію так ретельно років тридцять тому й розглядав, хоч що там на мене дивитися. Всі мені казали, що Мирон дуже гарний, а я біля нього так собі дивлюся. А потім бачили мій погляд і казали: зате ти чудова людина, і йому з тобою дуже пощастило. Звичайно, що себе не будеш дурити, бо дзеркало завжди каже правду. За ці роки я й в тілі набрала, а красою я ніколи й не відзначалася. За весь наш шлюб мені й на думку не спадало чоловіка у чомусь запідозрити, бо він у мене й вчасно приходив, завжди казав, куди йде, дітей з собою брав, навіть якщо й йшли з друзями на природу, а мені не виходило. У нього й телефон ніколи не був на паролі, бо я час від часу беру його телефон, щоб дзвонити з іншої картки, тому точно знаю. А тут на тобі, шкільне кохання приплило. І вродлива та жінка, хоч і вік той, що й у мене, але їй не даси. Мирон побачив мою реакцію і каже: а що таке? Що за реакція? Ну, а що ти хотів? Сидиш тут її знімки переглядаєш вже яку годину і кажеш, що то твоя любов, то як я маю реагувати? Світланко, ти світло мого життя. Не починай, бо зараз це не так виглядає, а скоріше як жарт. Нічого, діти вже дорослі, то можеш із нею сходитися. Як можна жити з людиною, яка тебе зрадила? Питає він мене, ти б жила? Я ні, а ти як хочеш. І я не хочу, тому давай цю розмову завершимо. Ага, розмову завершимо, а фото переглядати не завершимо. Та я тільки хотів переконатися, що вона мені зовсім не подобається. Я не вірила, що чоловік каже правду, але він розповів історію свого шкільного кохання. Отож Віра була в нього закохана в школі, але вже починала розкохувати в університеті. Там вона зрозуміла, що Мирон їй може дати хіба своє кохання і польові ромашки, коли іншим дівчатам хлопці дарують прикраси та речі. І одного дня вона йому сказала, що знайшла собі багатого хлопця, а Мирон має змиритися з тим, що він все життя проживе на одну зарплату. Тепер пройшли роки, Віра пережила кілька розлучень, завжди шукала собі чоловіків багатих. І ось навіяло їй спогади про її шкільне кохання, і вона долучилася до Мирона в друзі в мережі. І не просто долучилася, а давай натякати, що життя вона прожила, але забути Мирона не змогла, і той період то найкраще, що було в її житті. Звичайно, що перед такою жінкою встояти неможливо, тому я лише сумно зітхнула після такої розповіді.
Світланко, якщо ти так реагуєш, то я ні на яку зустріч не піду, якщо вона приїде, і вже видаляю її з друзів. Я не хочу, аби ти робив це через мене. А я не роблю це через тебе, а через себе. Ким би я був, якби проміняв всі наші щасливі роки на неї? То навіть не до порівняння, бо ще та дівчина, якою вона була у школі, то ще моє серце б тьохнуло, не буду кривити душею. Але ця меркантильна жінка мені яким боком має сподобатися? І так мене чоловік переконав, що порядність – то стан душі, і краще мати чисту совість, ніж піддаватися емоціям. Звичайно, що я сказала, щоб ішов на зустріч, незалежно, чи вона буде, чи ні, бо я чоловікові довіряю. Минуле треба залишати в минулому. Правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.